Отже, третя і заключна частина нашого відео, в якій я б хотів би проаналізувати зміни до статті 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу, які відповідно передбачають процедуру звільнення з військової служби чинних військовослужбовців. Даними змінами планується надати таку можливість для звільнення військовослужбовцям, які мають на утримання трьох дітей віком до 18 років, лише при умові відсутності заборгованості по аліментах по утриманню когось із них. Також даними змінами передбачається можливість щодо звільнення з військової служби військовослужбовців, які здійснюють догляд за близькими членами родини, які являються особами з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших працездатних осіб, також ступеню споріднення, які мають обов'язок по здійсненню догляду за такими особами у порядку, визначеного Кабінетом міністрів України. Тобто відтепер безпосередньо факту наявності інвалідності першої чи другої групи у батьків буде недостатньо для звільнення з військової служби, оскільки поняття утримання даним законом скасовується. Все зводиться виключно до питань здійснення догляду. Окрім цього, хотів би зазначити про таку можливість для звільнення з військової служби щодо військовослужбовців, які потрапили в полон, у разі якщо вони не висловлюють бажання щодо проходження подальшої військової служби. Окрім цього, таким особам надається право на відпустку протягом 6 місяців, знову ж таки у разі, якщо такі особи не висловили бажання щодо продовження проходження військової служби. Дякую. На цьому огляд завершено. За більш детальною інформацією та роз'ясненнями, оскільки даний законопроект є дуже глобальним, повністю провести його аналіз в даному відео не є за можливим, тому за більш детальною інформацією звертайтеся до військових адвокатів адвокатського об'єднання "Вовк та Партнери". Ми зробимо все і навіть більше.